Володимир Зеленський відповів на петицію про те, щоб дозволити чоловікам призовного віку без військового досвіду виїжджати за кордон, та доручив уряду опрацювати це питання. Автор просить дозволити виїзд за кордон чоловікам від 18 до 60 років, які не мають військового досвіду та є обмежено придатними у воєнний час. Петиція вже набрала 27 260 голосів з необхідних 25 тисяч. У відповідь президент зазначив, що захист суверенітету і територіальної цілісності держави є справою всього українського народу та обов'язком громадян. Також Зеленський додав, що в Конституції закріплене право кожного вільно залишати територію України. Проте це право може обмежуватися в умовах воєнного стану. Водночас президент зазначив, що правила перетинання держкордону та категорії громадян, яким це дозволяється під час воєнного стану, встановлює Кабмін. Тому президент звернувся до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля з проханням опрацювати порушені в петиції питання і повідомити про результати автору.